То ж не була вузесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами. Похід розтягся на 12 верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудосія дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде, ну добре, не Месія, людина просто, просто чоловік. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ці, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пілату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він розбійник, він таки живий. Дай, Господи, нам усім розуміти, що здійснив великий Бог, ставши для нас людиною, щоб нам пам'ятати це Боже спасіння завжди. І цей хліб, і вино, які перед нами, нагадують нам Велике чудо Господнє, яке може звершити тільки Бог. Дай нам не збайдужни жити, не бути равнодушними, як кажуть. Допоможи нам, Господи, з благоговінням у цей день і в усі дні, кожен день пам'ятати Його спасіння. Я дуже рада, що я знаходжусь тут. Я думала, я сьогодні не буду. Я дуже хвилювалася. Для мене це така цінність, заповідь Господня. І для мене, я просто молилася і думаю, як не позвонять. Я не буду дуже просити, бо знаю, люди у кожного той захворів, той ще щось. І коли знайшовся добрий брат, який приїхав і забрав мене, я така щаслива бути серед людей, які згадують цю смерть. І це для моєї душі таке піднесення доторкнутися до цього з благоговінням разом з народом. Пробачте мене за мої такі слова, за добавку до вірша. Варава зрозумів. І дай кожному Бог зрозуміти. Бог звершує спасіння. Він любить. Поблагослови нас, Господи, в сьогоднішній день і завжди у своєму житті цінувати спасіння Його. Амінь.